Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську в тому напрямку. Ну що ж, побував я на інтерв'ю сьогодні. Побував я на інтерв'ю в сусідньому місті в Ліверморі, на цих виробничих чи якихось там, ну, їздив в офіс, таре, ем, виробництво е, там спеціального обладнання, спеціальне обладнання, яке побудовано на основі V M E Bus. Термінологію я ще не сильно опанував. Тобто це такі одноплатні чи багато це девайси, які можуть збиратися в купу, такий рек великий, і туди вставляються модулі. Щось із них буде процесорним модулем, щось із них буде щось вимірювати, щось комунікувати. Тобто така здорова штуковина може назбиратися для різних конфігурацій. Воно використовується давно, почалося воно використовуватись десь ще в вісімдесятих роках, і до цих пір його використовують. До цих пір будують системи на основі цього принципу. Як воно виглядає? Буде ось тут картинки я повставляю. Десь, десь тут у відео повставляю. Подивитись. А, тобто це такі велетенські борди, на них купа компонентів, сила селена. І їх треба підтримувати в робочому стані, здебільшого розробленням якоїсь частини нової. Тобто, як правило, там якісь чіпи вже недоступні, бо вони випускалися давно, а це обладнання використовується, воно високонадійне, і воно є частиною багатьох там технологічних там процесів, особливо в те, що стосується якоїсь оборони, як правило, тому що на цьому підприємстві треба ще кліренс проходити. Будуть мене там, якщо вони вирішать мене взяти, то буде в них ще та заморока знайти про мене щось, так як в мене, <laughs> про мене тут слідів немає в Сполучених Штатах, а з України навряд чи щось їм треба буде дізнатися. То це ще буде задачка із зірочкою. То так, ну що, першим ділом, як я туди заявився, зустріла мене ейч ар, вона пояснила, що веде, веде мене до інженерів, але перш ніж попасти туди до інженерів, мені треба одягнути спеціальний одяг. Спеціальний одяг — це мені треба було одягнути такий жакет для електростатичного захисту. І також е, е, на ноги треба було одягнути, защібнути такі спеціальні якісь бандажі, чи як вони там називаються. Такі. Вони защібаються навколо п'яти, і смужка застромлюється під стопу. Що, тобто, щоб заземлити мене як слід, зняти з мене всі статичні заряди, які на мені могли накопичитися. Далі вона мене завела в цех, в цех, чи як його там назвати, ну, таке велетенське приміщення, там сила силенного обладнання, там ряди з купою столів, купою цих всіх е, реків в різному стані зібраності і готовності. І на, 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 це, на цю всю якусь здоровенну площу, не знаю, яка вона там, якого розміру, мабуть, двадцять на п'ятдесят метрів, та то одне приміщення. І першим ділом перевірили, чи я електростатично безпечний. Є такий спеціальний якийсь постамент. Тобто треба стати на нього одною ногою і пальцем торкнутися до кнопки, потримати її, кнопка металічна, потримати її, воно через п'ять секунд там засвічує, чи я розряджений, чи я не розряджений. Видно, чи витікає, чи протікає якийсь там струм на, на землю. І потім так само зробити з другою ногою, так само торкнутися рукою до кнопки. Ну, тест я пройшов, я електрично безпечний, електростатично безпечний. Після цього мені вже було дозволено сходити із спеціальної, спеціальної доріжки, там на підлозі від, відграфлена смужка, де можна ходити, транзитом від цієї частини, де знаходиться обладнання. Після того, як я став електрично безпечний, мене вже віддали інженеру. Інженер, їх там було загалом три сьогодні зі мною, спілкувалися по черзі. Перший, вони всі різні, різної, різного зовнішнього вигляду, різного віку. Тобто, як годиться тут у Каліфорнії. І, ну, першим ділом, перший мені показав, як це все виглядає, і дав мені приклад, показав мені приклад, як зібране, зібраний пристрій має проходити цю фінальну якусь перевірку перед відправкою його замовнику. І ми там провели, там був тест із послідовність кількох тестів, із якимись степами, які треба було зробити там через, через спеціальну утилітку відбувається підконекчення по Ethernet до девайса, до цього, до цього река зібраного. Ну і далі там одна борда чи кілька бордів там тестяться.
Чи, чи вони поводяться, мінімально поводяться так, як вони мають це робити. Ну, то зайняло якихось півгодинки, може хвилин сорок. Там було дві паузи, поки там завантажувався бінарник, а потім вичитувався бінарник для порівняння. Там воно займає понад хвилини три часу. То ми там перекинулися кількома реченнями, кількома там фразами. Далі, після цього одного інженера мене віддали в інший інженер, до іншого інженера. Ми там з ним теж поговорили про те, про се. Він мені позадавав запитання, я йому там повідповідав. Він там займався якоюсь кон- конкретною роботою, намагався під'єднати там якийсь черговий адаптер до чергової борди. По пінах воно, звичайно, не збігається і по кроку. То він там питав моїх порад, як цю всю це законектити з іншим. То зійшлися на тому, що там є якась додаткова проміжна борда, і він подумав, що її варто було б замовити. Я кажу, нащо її замовляти, якщо тут є ряд пінів, ну, таких штиревих, солома, солома по-нашому, під'єднати на ту солому тих шість провідників, п'ять провідників. Можна підконектитись просто так. Ну, що він зрештою потім вже зробив. Каже, що, звичайно, можна було б замовити, там десь в понеділок замовити і до п'ятниці чекати, але то не, не дуже правильний підхід до роботи. Далі після... А, з цим інженером ми сходили, там, там є купа, сила силена паяльних станцій, самих різних. Там є офігенний бінокулярний мікроскоп, щоб продивлятися, щоб під ним паяти, і щоб під ним продивлятися ті результати. Тобто я там і відпаяв щось там, потім назад його при, припаяв. Тобто продемонстрував, що я можу там самостійно робити, а не ходити там, ставити задачі якимось іншим. Він там плюс-мінус був задоволений моєю роботою. І далі мене повернули знову. А, відправили мене до третього інженера. Третій інженер взагалі китаєць, мабуть. У нього, е, я по початку хвилювався за мою англійську, потім виявилося, що я там, схоже, не, не найгірший English speaker. Що мене, звичайно, візьмуть в цю команду.
То е, далі, після цих всіх розмов, мені дали ще одне тестове завдання. Мені дали там бурду, дали якийсь там короткий мануал на нього і дали там три запитання, щоб я там знайшов відповіді про е, як там підконектитись, де там що знаходиться, за якою адресою, як там його вичитати, і як там, е, е, в якому воно там в тому статус регістр повертає там слово, і там кожен біт щось означає, і треба було розшифрувати, що ж там за поточний стан, якщо звідти вичиталось отаке от. Тут задачка була трохи така не зовсім проста, тому що, точніше проста, але заморочлива, бо таке враження по результатах цього розбору було, що ну, приклад виглядав, наче ти приходиш до обладнання, а хтось там щось з ним вже зробив, щось там руками кудись записав і нікому нічого не сказав. І ти приходиш і не розумієш, що, що ж взагалі тут коїться. І так потрохи-потрохи картина прояснилась, що дійсно, що там два статус-біти були вписані просто руками, тому що вони не відповідали якомусь там поточному, поточному стану в результаті, в результаті того, що щось там відбулося всередині. Тако, якщо коротко. Тобто, experience такий цікавий. В результаті я знайшов відповіді на ті всі запитання. Цей, що мені ставив то запитання, він стояв поруч, ну, заходив до мене спитати, як там в мене справи, тому що він, він знав, що в мене будуть до нього запитання, бо там не вистачало інформації в тих кількох аркушах опису. Ну, і ми там, я там йому поставив кілька разів запитання, він мені там дав якісь відповіді, ну, і в результаті задача була зроблена. Ну, і після цього всього ми там щасливі розпрощалися зі всіма, і я поїхав до себе додому. Там ще в процесі розмови з'ясувалося, що процес найму буде не швидкий, тому що треба буде мене пере- перевірити. Бо це підприємство, воно робить для військових ці всі справи. І як вони собі когось наймають, то їм треба підтвердження від тих військових, чи можна мене наймати, чи ні. Я не впевнений, що я буду щось робити для тих військових. Можливо.
Можливо, буде якийсь, якщо мене, звичайно, сюди візьмуть, то, можливо, буде і мій вклад в як, оборонку Сполучених Штатів, і та оборонка щось випустить для того, щоб воно було застосовано для оборони України. Хто знає. То так. Ну і ще наостанок, як вишенька на торті, сьогодні Тесла відписала. Вони готові зі мною провести перше годинне інтерв'ю після того скринінга. І я їм ще не відписав. Коли то можна зробити? Завтра, мабуть. Зараз сяду відпишу або десь завтра. Тобто щось відбувається. Якийсь рух є, ринок далеко не мертвий, навіть із цими моїми кількома відсиланнями резюме, кількома дванадцять штук, тоді, коли кажуть, що треба по п'ятдесят штук в день слати, а я там дванадцять штук вислав щось за три дні, і в мене такі от пригоди. Не знаю, поки що не можна вважати, що вони закінчаться чимось якимось результативним. Ну, принаймні, мені потрібен цей раунд, завершити цей раунд, щоб по ньому робити якісь висновки, що робити далі, на які вакансії аплаїтись, як то резюме переробити, щоб воно мало більше відгуків. Таке. Ну що ж, всім успіху в пошуку нової країни для життя і, і роботи там.